Петриківський розпис – це унікальний культурний бренд Дніпропетровщини та взагалі України. Цей унікальний автентичний візерунок не втратив своєї популярності. Тепер цим витвором мистецтва можуть милуватися мешканці бельгійської столиці.
Мы с большим удовольствием делимся своим духовным наследием. И мы очень надеемся, уважаемые коллеги, в том, что наша выставка, работа наших мастеров оставит в вашем сердце теплый след. Не только о нашей выставке, а о нашем, о нашей стране, о нашей Украине. И на сегодняшний день Петриковская роспись остается тем, что объединяет людей, тем, что делает людей добрее.
Петриківський розпис увійшов до реєстру нематеріальної культурної спадщини України. Наразі ЮНЕСКО розглядає питання щодо набуття петриківського розпису статусу нематеріальної культурної спадщини людства.
Эта выставка, она делает этот малый шаг для того, чтобы мы все, кто работаем очень интенсивно на углубление отношений между Евросоюзом и Украиной, не забывали, что мы это делаем не из-за одного лица, но это из-за лиц всех украинцев и людей, которые живут в Евросоюзе.
На виставці відвідувачі могли оцінити понад дев'яносто найкращих робіт народних майстрів Дніпропетровщини, розписаний посуд, іграшки, писанки, панно тощо.
Мистецтво не має кордонів, воно не має національностей, воно має тільки особливість впливати на душі і на людей. От ми сьогодні це показали. Якби не допомога і сприяння керівництва області, якби не підтримка на такому високому рівні, то я не впевнений, що про Петриківку б знали б у Брюсселі чи в інших містах.
It's uh, really nice. Uh, I really like the the culture, the flowers, the colors.
Це доволі добре. Мені дійсно подобаються кольори, квіти, культура та стиль.
It's very it's very happy and very alive with a lot of positive uh, emotions.
Картини, наче живі та милі, дарують багато позитивних емоцій. Мені дуже подобається ваша культура, і я сподіваюся, що ви досягнете успіху.
It's really nice. I I like your culture and all the.
Подібні дві виставки петриківського розпису незабаром пройдуть у Бельгії. Потім ще три виставки будуть організовані у Франції, у тому числі у штаб-квартирі ЮНЕСКО. Тож наш петриківський розпис вже впевнено набуває масштабів світового визнання.